Господи Ісусе! Саме так молився і прикликав Господа Стефан перед обличчям неминучої смерті. Саме так можемо прикликати і ми, як в часи смутку, так і в часи радості. О, Господи Ісусе! Це найкоротша молитва в Біблії. Дуже часто обставини, в яких опинилась людина, не дають можливості звернутися до Бога з довгою молитвою. Тому Господь приготував для людини найпростіший і найкоротший шлях до Нього – прикликання імені Господа Ісуса. Ісусе, згадай мене, коли прийдеш у Царство Твоє. Так помолився один із злочинців, які були розіп'яті разом із Ісусом. Він не мав ані часу, ані можливості вигадати якусь молитву. Та Господь Ісус негайно відповів: «Запевняю тебе, сьогодні ти будеш зі мною в раю». Чому для такого злочинця стало можливим так швидко і так просто отримати Господнє спасіння? Тому що Господь все приготував. Він помер за гріхи грішників, звільняючи всіх, хто вірить в нього, від вічного покарання. До того ж Він воскрес, ставши життєдайним духом, щоб увійти в дух та в серце кожного, хто прикликає Його з вірою. Тому Біблія запевняє нас: кожний, хто тільки прикличе Господнє ім'я, буде спасенний. Бо якщо своїми вустами визнаєш Ісуса Господом і своїм серцем увіруєш, що Бог воскресив Його з мертвих, то спасешся. Як просто, як чудово! Все Боже спасіння, приготоване для людини, тепер вміщено в цих словах: «О, Господи Ісусе!» І в нікому іншому немає спасіння, бо під небом немає іншого імені, даного людям, яким належить нам спастися, проголошує апостол Петро в книзі Дій чотири дванадцять. І ніхто не може сказати «Господь Ісус», хіба тільки Духом Святим, підкреслює апостол Павло у своїх посланнях. Він же каже, що прикликати можна будь-де, бо віруючи на кожному місці прикликають ім'я нашого Господа Ісуса Христа. В яких обставинах ми б не перебували, яких би не зазнавали утисків, хоч би як не були пригнічені, ми завжди можемо відкривати свої уста в цій найкоротшій молитві. О, Господи Ісусе!